Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі, це Іллян Джужу, і сьогодні буде розпаковка книг, які я купила за кінець серпня, вересень. Три з них я навіть вже прочитала, тому що я вже не витримала, їх розпакувала, є запаковані, є вже навіть прочитані. А, ті, що розпакувала, там в мене будуть, значить, ті, що ми будемо розпаковувати разом. А, куплені в магазині, замовлені, роздруковані. Тому заварюйте чайок, каву, що бажаєте, і погнали! Вам відомо, що таке епік фейл? Я розкажу. Коли тиждень назад я записувала відео, яке я очікувала місяць, тому що я збирала посилки і хотіла продемонструвати книги, які я там замовила, розпаковувати, це все дуже гарно, прикольно. Я очікувала цього дня, почала записувати відео, дуже таке розпаковую, розказую, радію. І потім, коли дійшло діло до монтажу, виявляється, що я двічі тицнула на кнопочку. І відео не записалося. Тому весь мій спіч, вся моя розповідь, яка я там дуже старалась, вона не записалась. Тому книги <laughs> розпаковані деякі. І я вимушена перезаписати це відео, заново все розповісти, тому погнали. І так, перші книги, які я хочу вам продемонструвати, це видавництво artbook. Вони у мене тут стоять на поличці, шикарніші зрізи. І я вже навіть чотири книги з них прочитала, поки я дочекалася, щоб я зняла це відео, перезняла. Перша книга Евелін Гюго, «Сім чоловіків Евелін Гюго», шикарніший золотистий зріз. Обожнюю просто, це перша книга, яку я там купила і прочитала. Тейлор Дженкінс Рід. Історія про те, як дівчина зі злиднів вибралася і стала мега популярною. Мені це в паралель проходить з історією про Мерлін Монро. Після того, навіть після цієї книги я передивилася фільм, що дуже мені сподобався. І розповідь про те, як жінка може перейти через якісь свої я, щоб добитись успіху, щоб добитися багатства. Як в Голлівуді в них є оці фейкові одруження і тому подібне. Але тут більше про кінцівку ще відносини журналістки з Евелін Гюго, як закінчилося їхнє знайомство і історія. Тому я не буду спойлерити. Читайте і побачите, наскільки неочікувано повернулося все. Хоча я трошки догадувалась, про що тут.
Наступна книга – це Дірк Райнгард. Я вже знімала по ній читацький блог, читацький щоденник, верніше. Ідеальний шторм. Якщо цікаво більш детальніше, про що вона, то переходьте на те відео і дивіться. Коротко розкажу, що тут про хакерів, про ребят, які повстали проти систем. І як це все відбувалося, багато гумору, багато технічного такого лексикону. Така young adult мені сподобалось, зайшло, є і сумні речі. Рекомендаціон. Наступна книга – це «Пляжне чтиво» Емілі Генрі. Я цю книгу читала на початку вересня. І так якось собі думала, шкода, що я літом до неї не прийшла, але вона мені виявилась більш осіння. Я не знаю, чи це е, вік в мене вже <laughs> так впливає, або чого я переключаюсь на романи. Раніше взагалі не розуміла, як це можна читати. Зараз мене поперло. Ромком. Як зустрілися два письменника, в яких була проблема в кожного своя в житті, і вони не могли писати далі свої книги. І наскільки вони допомогли, назвемо це так, один одному, як вони поспорили, як в них зав'язались і які відносини. Мені, до речі, в цій книзі <clears throat> з нею йшла ось така от, такий додаток, і тут є три колонки, де можна вказати назву, автор, автор, авторка і рейтинг. Можна вписувати. І цій книзі я поставила чотири бали. Чому? Тому що мені все рівно, хоч тут і такі були яскраві моменти емоційні в відносинах, але мені хотілося ще більше оцього якогось емоційного стану, ще більше деталей і ще далі продовження історії, що в них далі відбувалося. Але в загальному кайфово. Наступна книга «Світанок Малібу» Тейлор Дженкінс Рід, знову ж таки, та, що написала про Евелін Гюго. Цю книгу я не читала, дуже цікаво почитати її. Така вона Барбі стайл рожева. До речі, після того, як я замовила її, одразу вийшла серія цієї книги, де зріз з серферами. Я трошки була засмутилась, але це таке. Тут така закладинка.
І вона чекає свого, щоб прочитати, тоді я зможу більше про неї щось розповісти. Наступна книга – це «Останнє, що він мені сказав» Лора Дейв. Теж ще не читала. І в цій книзі зріз дублює назву книги. І коли я замовляла і дивилась відгуки, то була така інформація про те, що одні видання вони йдуть з чітким таким написом, і одні такі розмиті. В мене розмите. <laughs> Таке. Тут йшло дві закладинки. Перша – це до цієї книги, а друга – Евелін Гюго. Так само вона чекає на свій час, щоб її читала. Не знаю, коли до неї приступлю. І остання книга, яка з artbook в мене, Тамсин Мюррей, «Інструкція до запасного серця». Ця книга, коли я замовляла, в мене був трошки такий стан депресивний, я більше сказала, і мені хотілося опять же почитати про якесь кохання, про якісь страждання, про якесь відновлення відносин, ну щось таке. Не знаю, що це робилось. І я думала, що це книга про це. Я не вникала, про що вони, подивилася собі серце, щось там розбито, піде. І <laughs> це зовсім про інше. Тут про донорство, про пересадку серця, про е, трагедію в сім'ї, про відносини діти-батьки. Е, є лінія кохання, звичайно, але це не таке, як я очікувала. Е, все рівно гарна книга, легка, в декількох моментах, звісно, коли там йде про смерть чи там про органи, то аж в мене так було. <laughs> Но її також рекомендую до прочитання. Я навіть дуже багато робила, погано видно, о, так краще, робила собі таких закладок, моментів, щоб ще повернутись, перечитати, передивитись. Вона також young adult іде, але, бо тут більше про підлітків, але вона таки багато речей, про які варто задуматись. Тому її рекомендую також. До речі, з балів, то що я ставила ідеальний шторм на п'ятерочку, інструкція до запасного серця поставила трійку, але я ще добавлю, поставлю ще одне сердечко, все-таки четвірка. Наступна книга, яку я взяла почитати, це а, Том Фелтон про «По той світ чарівної палички». А, я не можу сказати, що я прям мега-мега-мега фанат Гаррі Поттера, але я люблю продивлятися фільми. У мене є англомовна колекція всіх серій, в мене є статуетки, Лего, Гаррі Поттер. Ну, такий собі я фанат, <laughs> я б сказала. І а, мені цікаво було почитати також його Якщо не помиляюся, це як автобіографія «Магія і хаос мого дорослішання». Я чула декілька відгуків про цю книгу, є негативні, є позитивні, не знаю, мені цікаво все рівно такі автобіографічні історії почитати. Тут плюс є багато що ще й картинок, і це має переплітатися з історією Гаррі Поттера, як знімали, тому я із задоволенням це почитаю. І наступна книга з шикарнішим зрізом, просто, бо він чорний і біла обкладинка. Я замовляла з, якщо я не помиляюсь, книгарня є. Я цю книгу моніторила і дивилась огляди дуже довго, тому що вона більш така містична. Я містику і всякі страшилки не люблю, слабонервна мадам. Але вона мене просто, вона така гарна. І цей чорний зріз я обожнюю просто, коли ось таке. До речі, в мене ще... Щас. Це а, мій блокнот, де я там нотую всякі, що записувати. І воно мені просто так гармонує. Так от, все-таки я вирішила і купити, і багато класних відгуків є. Плюс Іларіон Павлюк. До речі, книга, я бачу, вас цікавить пітьма. Навіть не сказала, як називається. Український письменник. Я хочу більше знайомитися з сучасною українською літературою. Я вважаю, що ми маємо це робити, ми маємо це популяризувати. Тому я вже чекаю, коли я до неї прийду і буду її читати. Наступні книги, які були куплені в магазині, це ось ці дві книги. До цього я ще повернусь. У нас в місті відкрилася книгарня, ні, кав'ярня, книгарня чи книгарня, кав'ярня. Досить затишна, досить така lounge music і так далі. Є книги там, які просто слюньки тікуть. Тому звідти я, звичайно, не вийшла без книг. Перша книга – це «Кравчиня з Парижа» Джорджія Кауфман. Джорджія Кауфман. По-перше, я фанатка Франції і Парижу. Коли я побачила от таку обкладинку, я зрозуміла, що я її дуже хочу, цю книжку, по-любому щось про Париж, щось французьке і має бути в мене. Але потім я дивилася різні відгуки, і виявляється, що тут мало навіть Парижу самого, що тут вони мотаються скрізь по містам і країнам, якщо не помиляюсь. Так, то тут і Швейцарія, і Ріо-де-Жанейро, і Нью-Йорк.
Не знаю, про що вона. Я до неї ще прийду, ще буду її читати, тоді і більш детальніше розкажу. А далі, це її діти. Далі книга нашумівша, просто я її почала читати пару днів назад. Завтра, завтра, завтра автор, е, де автор? Габріель Зевін. Е, найкраща книжка дві тисячі двадцять другого року за версією Amazon. Е, тут знову про геймінг, про комп'ютерні ігри, є е, про програмування. І я просто гиржу, коли читаю цю книгу. Я прочитала всього на шістдесят другій я сторінці, вже робила нотатки. І вона тут поєднання такого програмування і ігри, і з інтимністю трошки така йде паралель. І мені аж ржачно, коли це описується. Тому цікаво, що там буде далі, як буде описуватися ця історія про геймінг, як почали, потрібно було створити гру, таку неординарну, і як почали в неї грати. Це все, що я можу поки що сказати, коли я прочитаю, дам інформацію більше. І книгу, яку я замовляла ще української поетеси-письменниці Ліна Костенко «Записки українського самошедшого». Ліна Костенко в прозі, кажуть, не дуже. Але це я просто чула відгуки. Мені шалено цікаво прочитати її книгу, тому що більше тільки знайома з віршами, так само підписана на неї в інстаграмі, цікаво, як вона висловлює думку свою. І тут я побачила, що, виявляється, вона ще й книжку написала, і причому <laughs> знову про програміста. Я думаю, про що тут? Мені цікаво дуже. Тому, ну, все, що я можу сказати, буду читати і вже ділитися відгуками. Але interesting. А книга, яку я розпакувала. Я її розпаковувала на камеру вже. Ну, Колін Гувер, дев'яте листопада. Я її хочу почати читати в листопаді. От прям в мене план. Чого дивно. Дуже гарна книга, вона йде з обкладинкою. Тут також досить таки симпатичні, кольори гармонують досить-досить-досить гарнюньо. Роман, якщо я не помиляюсь, про кохання, знову ж таки, те, що мене поперло. Широчезний шрифт, дуже хочеться його почитати. Буде листопад, буду читати, буду розповідати. Можливо, зроблю читацький щоденник по ній.
І ще одна посилка від Artbook. А, ще запаковане. Artbook висилають такі от прикольні коробки, і воно, воно, воно вже цікаво, коли тобі приходить. Коли розпаковуєте тут отак. І тут в мене дві книжки. Дві книжки, дві книжки з гарнючими зрізами. От такі вони. Перша «Санаторій Сара Пірс», друга а, «Зникнення аптекарки Сара Пеннер». Дві Сари. Як так вийшло? А, кайф... <laughs> Кайфові зрізи. Жовтий такий яскравий, класний і такий... Я не дуже дружу з кольорами. Фіолетовий, лиловий. Такий. А, про що вони, не знаю. Трошки читала відгуки, дивилась, то має сподобатись. Боже, який яскравий жовтий, ну прям вау. І тут також вони дуже-дуже гарні. Вже дуже хочу їх читати. Потім поставлю гарненько. Ось такі от книжечки. То, що хотіла показати. А що я ще забула? Що я ще забула? А, Ден Браун. Я є фанатка Дена Брауна. Я перечитала на українській всі його книги. До речі, недавно побачила, що він видає ще дитячу літературу. Я була трошки шокована, тому що я не очікувала, що він це пише. Обожнюю книги за подачу, за оцю скрізь ця символіка, оці розгадки. От, особливо серія про Лендона. І я хотіла вже давно купити а, серію на українській. У мене, здається, тільки одна Код да Вінчі є. Але а, я вирішила собі замовити їх на англійській мові. Ось так виглядає ця серія. Вони тут гарненько в мене стоять. Я потім якось окремо ще знімлю про це відео. Вона зараз дуже гарно так вписалась <laughs> біля Гаррі Поттера і е, Сумерки. От така серія. Я дякую вам, що ви були зі мною на цьому відео. Я надіюсь, що вам було цікаво.
Класично ставте лайки, підписуйтесь на канал, колокольчик, коментарі. До речі, коментарі пишіть, що ви з цього прочитали, що ні, що сподобалося, що ні. І на ці тематики, які ви читали, що ще порадили. Буду дуже-дуже вдячна. Я вже отримала пару коментарів на попереднє відео. Я так тішусь, тому що це таке як дітьо поки що в мене. Нове, нове, нове. Е, тому залишайтесь зі мною, чекайте на наступні відео, пишіть ваші коментарі, повторюсь. І надіюсь, це відео записалось. Па-па!